Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Кілька годин тому завершилися дебати у Сполучених Штатах Америки між Камалою Гарріс Дональдом Трампом. Вони зустрілися віч-на-віч вперше. Були в них різні заяви, стосуються вони і України. І про це сьогодні ми поговоримо. З нами Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
Перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні дев'ята п'ятнадцять радіо ФМ Галичина. Це прямий етер. Переглянути відео можете згодом на ютуб-каналі ФМ Галичина. Все дуже просто запам'ятати. А мабуть, перше запитання, чи реабілітувалися демократи сьогодні? Ми пам'ятаємо попередні дебати між Джо Байденом і Дональдом Трампом, і тоді за результатами люди були більш прихильні до Дональда Трампа. Як сьогодні? Чи оцей жест з рукостискання від Камали, її намагання трошки вивести з рівноваги Дональда Трампа або інші заяви, ось, чи були вони переконливими і більшість все-таки на боці демократів сьогодні?
Ну, знаєте, я подивився Твіттер, і можна сказати так, що кожна сторона залишилася задоволеною і, звичайно, звинувачила іншу в демагогії, в брехні, ну, тобто традиційні такі для Трампа, принаймні, для його періоду заяви. Значить, дуже цікаво було опитування Wall Street Journal, ну, підписників, вісімдесят шість відсотків, хто проголосував, віддали свої голоси за Камалу Гарріс і лише чотирнадцять відсотків за Дональда Трампа. Також цікаво, знаєте, є такий сервіс, можна став-, робити ставки на, на кандидатів чи на якісь дебати і будь-які політичні події. Так ось Камала лідирувала шість відсотків. Ну і також дуже цікава новина, що після дебатів на сім центів дешевше стали акції Трамп, ну, соціальної мережі Трампа Truth Social.
Угу.
Ось, але, звичайно, що це не є об'єктивними показниками, які приведуть Камалу Харріс до перемоги, оскільки, ну, по-перше, в Сполучених Штатах не прямі вибори, там не громадяни голосують за президента, а вони віддають свої голоси виборщикам, і ті потім голосують. І ключовий момент – це битва за штати гойдалки, тобто ті штати, які ем, голосували чи то за демократів, чи то за е, республіканців в, на попередніх виборах. І другий момент – це боротьба за е, незалежних, ті, які по певних питаннях є прихильними до республіканців, а по інших до демократів. Тобто, так що подивимося на опитування громадської думки далі, загальнонаціональне. Перед день цих дебатів Камала лідирувала з три цілих п'ять десятих відсотка. Ну, тобто, в принципі, це така статистична похибка, це не, не серйозна річ. Ось, але точно можна сказати, що Камала виглядала дуже впевнена.
Але, та-та.
Вона не, не, скажімо так, не пішла, не, не провалилася по деяких питаннях, по яких бив Дональд Трамп. Для нього найголовніше було це економіка і мігранти.
включаючи абсолютно таке божевільне звинувачення, що гаїтянські мігранти в Сполучених Штатах ворують і їдять домашніх улюбленців, котів і собак. Хоча немає жодного цьому підтвердження, це така теорія змови, яка розповсюджується в е, мережі, і вона спрямована на, на кілька моментів. Перше, це питання болюче для великої кількості американців, це незаконні мігранти. І друге, це етнічне походження Камали Гарріс, у ній батька ямайського походження. Тобто, в принципі, він кинув кістку в бік його прихильників і, ну, власне, намагався ще використати цей факт. Але, до речі, теж дуже важливий момент, що на цих дебатах були так звані fact-checkers, тобто вони дивилися на заяви кандидатів і одразу в ефірі казали, чи то відповідає, чи не відповідає дійсності.
Угу.
І на це, це розлючило трампіанців. Фактично вони сказали, що дебати були один проти трьох. Тобто був Дональд Трамп проти, проти Камали Гарріс і ведучих, які в тому числі розвінчували брехню одного з кандидатів.
От бачите, тут трішки з результатами виборів, які будуть в листопаді, дуже важко вгадати, тому що а, раніше, я пам'ятаю, коли була Гіларі Клінтон вроді і Дональд Трамп, коли були теж між ними дебатами, тоді була значна, значний такий відрив та, між Трампом і е, Гіларі, а, тому що вона після дебатів трішки так перемагала, але результати виборів показали, що Трамп опинився в президентському кріслі. Тому тут важко спрогнозувати, як буде після цих дебатів конкретно на виборах е, в листопаді. Запитання, чи хочете ви, щоб Україна перемогла у війні з Росією? Вроді так воно звучало. Відповідь Трампа: американці хочуть, щоб війна закінчилася. Тобто не було відповіді, так, ми хочемо, щоб Україна перемогла. Американці хочуть, щоб війна закінчилася. Знову ж таки, заява Гарріс, Трамп здасть Україну впродовж двадцяти чотирьох годин Путіну. І, в принципі, Гарріс хоча б сказала, що вона продовжить, наскільки я не помиляюся, підтримку Джо Байдена з підтримки, з підтримки України. Та ось, що можете сказати про ці заяви щодо України?
Так, ну там була дуже гарна вибудована позиція Камали Гарріс, що вона сказала, ну, до речі, перший дуже важливий момент, Трамп постійно використовує нереальне минуле. Він каже, якщо б я був в Білому домі, то тоді би Путін не втратив триста тисяч своїх військ, він просто сидів би в Москві, не було би захоплення України.
Угу.
Ну, звичайно, що вони, у них таки, знаєте, рамка, що війна буцімто почалася в двадцять другому році, буцімто з чотирнадцятого нічого не відбувалося і, і, і таке інше. Вона фактично сказала таку річ, що якщо б був Дональд Трамп, то Путін би вже сидів в Києві і дивився далі, оскільки Україна є метою, але в нього є більш, скажімо так, широкі плани, і він би дивився передусім на Польщу.
В Києві. Угу.
І вона одразу згадала вісімсот тисяч польських виборців в Пенсильванії, в штаті, де це відбувалося. Тобто тут дуже вона красиво запакувала загальна, скажімо так, загальну зовнішньополітичну стратегію з резонансом, який може викликати її заяви з конкретними виборцями в Пенсильванії. І так, я погоджуюсь, що Трамп продовжує триматися позиції, що він може досягнути миру. Він також згадав Орбана як політика, якого, який поважає Трампа. Ну, це, звичайно, в Україні це може той нервовий хохот викликати. Ось, але про що йшлося? Що, власне, західні лідери, в тому числі військові з кабінету Трампа, коли він був президентом, вважають, що Трампа не поважають вороги і бояться його приходу союзники Сполучених Штатів. І, власне, дякуючи адміністрації Байдена, вони змогли сколотити цю коаліцію понад п'ятдесят країн на підтримку України, і що НАТО відчуває себе набагато більш впевненіше, аніж це було за часів Трампа. Тобто такі меседжі, ну, для нас це зрозуміло. І, до речі, дуже важливий момент, що серед п'яти ключових тем, які відзначають по результатах цих дебатів і Financial Times, і Wall Street Journal, і, і, і інші, стоїть Україна. Бо там казали ще і про Афганістан, і про Ізраїль, Хамас, але Україна випукла.
Газу, так. Угу. А я коли спілкувався в нашому етері з людьми зі Штатів, Андрій Добрянський це був, він казав, що для американців головне і шоу, і головне, щоб оці претенденти на пост президента, щоб вони не збрехали. Ось, ви сьогодні вже згадували про фактчекерів і про Трампа, які його трішки так призупиняли. Він говорив тоді про цих собак, про те, що в деяких штатах дозволено вбивати дітей після народження. А, але була ще одна заява, була заява, що стосується України, і ви вже про це теж сьогодні трішки згадали, що війни до дві тисячі двадцять другого року в Україні нібито не було. А, ось, що це все розпочалося за Джо Байдена, тобто він не визнає, що за його президентства, наприклад, та вже був окупований півострів і захоплені Донецька, Луганська область частково. І такі фрази, вони мають вплив на людей, тому що сьогодні, коли спілкувалися журналісти «Голосу Америки» з республіканцями, вони повторюють тезу Дональда Трампа, вони кажуть, що війна почалася у двадцять другому році. Вони, це що тоді виходить, що американці не знають нічого про війну з чотирнадцятого року?
Я б не робив ставку на знання американців, бо це е, можна жартувати з приводу географії.
Угу.
Там ситуація така, що є невеличка прошарок інтелектуалів, які дуже добре знають і дадуть фору не лише середньостатистичному українцю, але й певним експертам і професіоналам. Ось, але решта країни, вони живе своїми проблемами, передусім це інфляція, це безробіття, це, звичайно, що питання абортів є дуже таким гарячим в Сполучених Штатах. Тобто для України Україна важлива лише для тих, хто має з нею стосунок або хто розбирається в зовнішній безпековій політиці і розуміє, що питання не про якусь там країну і територіальну, звичайно, в лапках, суперечку між Україною і Росією, а про світовий порядок і роль Сполучених Штатів. Тому Ну, не, не, не так важливо, що вони кажуть з приводу зовнішньої політики. Найголовніше, де йде зараз і точаться ця, ці баталії, це економіка, передусім інфляція. Цій адміністрації вдалося вгамувати її трошки, але вона все одно трохи більше, ніж прогнозовані показники. Ну і тут багато є яких, можна сказати, причин до цього, і в тому числі політика Трампа, ці тарифи дискримінаційні, які він накладав на Китай, на інші країни. Ну і зрозуміло, що ці тарифи, вони потім виливаються в додаткове навантаження на споживачів в Сполучених Штатах, хоча він це заперечує. Тобто головна річ – це те, про що йдеться про, про внутрішню політику, а не про зовнішню політику. Дуже важливо, що Трамп ще, значить, згадав ядерну зброю російську. Ну, фактично, він тримається тієї тези, не лише він, але і Кеннеді, який примкнув до нього. Він фактично просуває російську думку, що аби уникнути Третьої світової війни, треба припинити цю війну і залишити за Росією те, що вона вважає критично важливою для себе, а це, зрозуміло, Крим і, напевно, якісь інші території. Хоча, знаєте, буквально вчора Лавров казав, що території не є важливими. Після того, як Путін сказав, що, дивіться, позитивним елементом цієї війни, точніше цієї спеціальної воєнної операції, є те, що Росія приросла землями. Тобто він підтвердив територіальне загарбання. Лавров зараз каже про те, що захист російськомовних руських в Україні є важливим, а території не важливі. І ми розуміємо, до чого це ведеться. Тобто вкидається нова ідея, яку прихильники значить, Росії в Вашингтоні будуть розкручувати. Я вже не кажу про інфлюєнсерів, а минулий, минулий, позаминулий тиждень було рішення Міністерства юстиції Сполучених Штатів, висунули звинувачення двом росіянам, які підтримували мережу інфлюенсерів крайні правих, ну фактично трампистів, які розповсюджували абсолютно російські наративи, тобто брехню по відношенню до України. І Трамп знов-таки використав це для того, щоб показати, що у нього буцімто зважена позиція.
Ви мене сьогодні випереджаєте на одне питання. <laughs> Постійно якось так стається. Трамп заграє з диктаторами, і такий диктатор, як Путін, з'їсть Трампа на обід. Це слова Камали Гарріс сьогодні. Ваші думки, чи зможе Путін переграти Трампа? Якщо Трамп, наприклад, переможе, чи з думкою Путіна рахуватиметься в Білому домі?
Ну, передусім слід сказати, що українці поламали не один раз бажання наших партнерів не ескалювати з Росією ще з чотирнадцятого року. Ви ж пам'ятаєте, в п'ятнадцятому році, як намагалися протовкнути в нашу конституцію незаконні і надзвичайно шкідливі пункти з так званих мінських домовленостей, але український народ показав, що він не збирається цього толерувати, і було багато чого іншого після. Ну і найголовніше, звичайно, це героїчна позиція в двадцять другому році.
Тому, передусім, це залежить від нас. Друге, так, я абсолютно впевнений, що Трамп намагатиметься вплинути на Путіна, ну, я маю знов-таки в лапках, бо Трамп вважає, що його непередбачуваність і його харизма – це ключові козири в його, скажімо так, стилі керування, в стилі розмов з іншими лідерами. Да, дійсно, він полюбляє всіх авторитарних лідерів і нахвалює не лише Сі Цзіньпіня, але і Кім Чен Іна, ну і того ж самого Володимира Путіна. Він вважає, що Путін правильно робить для своєї держави. А якщо ми подивимося на історію успіху, знов-таки в лапках, то пам'ятаєте, скільки було любовних листів Кім Чен Іну, і зустрічі, і таке інше. Але результат залишився той самий. Кім Чен Ин знаходиться на порозі отримання ядерної зброї, і, скажімо так, в великих масштабах. Він просунув свою ракетну програму. І це не питання безпеки Південної Кореї і Японії, які знаходяться поруч. Це питання і континентальних Сполучених Штатів. Зараз у північнокорейців є все необхідне. А враховуючи співпрацю Північної Кореї з Росією, вони, напевно, ще отримують додаткові технології, щоб покращити наведення і покращити точність ударів таких ракет. Власне, історія успіху, і точніше її відсутність в домовленостях з диктаторами, вона показує, що Трамп, ну, він те, що розповідає, це якась паралельна альтернативна реальність. Ну і тим паче, що у декого в Вашингтоні залишаються ще такі, знаєте, ілюзії, що Росію можна відтягнути від Китаю. Бо Китай це є ключовим суперником і супротивником стратегічним Сполучених Штатів. І багато хто і раніше, до двадцять другого року, вважав, що не треба дуже допомагати Україні, бо Україна далеко, Путін може ескалювати легко, а нам не потрібно це робити, бо для нас це не дуже важливо. Найголовніше – це втримати Росію, щоб вона не впадала в залежність від Китаю. І, власне, в голові Трампа, я думаю, така схема також є, що давайте ми примиримося якось з Росією за рахунок України, а найголовніше будемо витягувати Росію від Китаю.
Добре, у нас буквально одна хвилинка, може дуже коротко. Останнє запитання а, про майбутнє НАТО. Е, тому що Трамп повторив на цих дебатах свої думки про НАТО, е, що Європа тягне гроші зі Сполучених Штатів Америки. Е, Камала, в принципі, сказала, що Трамп просто недооцінює роль США в НАТО. Ваші думки, якщо Трамп стає президентом, майбутнє НАТО, яким воно може бути? Він е, принципово не дає грошей і НАТО слабне, напевно, або ж він якимось чином тисне на європейців, щоб вони збільшували свої видатки грошей.
Ну, він, по-перше, записує собі в актив те, що його жорстка риторика, що він не буде захищати країни-члени НАТО, які не виконують два відсотки В В П на оборону, і що буцімто це стало причиною збільшення витрат. Частково так, але найголовніше, зрозуміло, це широкомасштабне вторгнення в Україну, яке от, отрезвило декого в старій Європі. Бо якщо ми кажемо про Балтійські країни, Польщу, то вони свої два відсотки, а, а навіть більше виконували і раніше, бо розуміли загрозу з боку Російської Федерації. І у випадку приходу Трампа може бути, може статися те, що він точно не вийде з НАТО. Бо Конгрес подбав про це, є спеціальний закон, який не даси йому без згоди Конгресу це зробити. Але він може зменшити зобов'язання з боку Сполучених Штатів, зменшити присутність сил і засобів Збройних сил Сполучених Штатів в Європі. Він може заохочувати Путіна, як він це вже сказав. Ну і, до речі, знаєте, це така балаканина. Він каже, я не буду захищати, якщо країна не витрачає два відсотки В В П. Якщо подивимося Польщу і Балтійські країни, які найбільш вразливі, то вони і раніше сплачували два відсотки В В П. Але я не думаю, що у випадку конфлікту з Російською Федерацією, ну, Трамп захоче ризикувати початком Третьої світової війни за якусь Естонію, маленьку країну, яка там знаходиться чорт зна де, і яка її вага і важливість. Тобто, я думаю, що Трамп це є загрозою НАТО. І, власне, тому той же самий Еммануель Макрон трохи переробив свій підхід, оцю, цю стратегічну автономію. Раніше це малось на увазі, що менше впливу Сполучених Штатів в Європі, а зараз це означає, що якщо Сполучені Штати підуть з Європи, то європейці мають взяти на себе питання стримування Російської Федерації і реагування на інші виклики.
Дякую. Мусимо вже завершувати. Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборони стратегії, був з нами.
Дякую за запрошення.
Дякую, що долучилися до нашого етеру. Ми сьогодні говорили про дебати у Сполучених Штатах Америки. А попереду, до речі, Камала Гарріс, наскільки я добре читав, вже пропонує нові дебати у жовтні. А можливо, вони відбудуться. Плюс нас чекають дебати між віце-президентами США. Подивимось, що вони скажуть. Нагадаю, що слухати маркер події у будні можете о дев'ятій п'ятнадцять радіо ФМ Галичина. Це прямий етер. Переглянути відео можете на ютуб-каналі ФМ Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.